Піксель – це такий шпіон, який, якого ми будемо потім підсаджувати до нас на сайт, і він буде спостерігати за діями користувачів. Тобто це такий, ну, не аналог, це просто це та сама, як Google Аналітика є, тільки у Google є Google Аналітика, а у Facebook є Facebook Pixel, який спостерігає за діями користувачів, і основне, що він відслідковує події, які важливі для саме інтернет-магазину. Події – це там додавання в кошик, початок оформлення замовлення, там дзвінок і таке інше. Але найголовніше – це покупка. Тобто це найголовніша подія, яка нам буде потрібна для роботи нашого інтернет-магазину. Так, ми з вами знову знаходимося в бізнес-менеджері. З нього все починається. Значить, у нас тут є розділ Pixel, але в каталозі, для того, щоб спростити собі життя і щоб він одразу прив'язався до нашого каталогу, з яким будемо ми працювати далі, то тут у нас світиться, що ми створили, і ми на попередньому уроці відмовилися створювати піксель, і тут ми, власне, це і робимо. Ми переходимо, тут є додати піксель, і переходимо, він нас кидає в менеджер подій Events Manager від Facebook. Так, ну, це добре, дякуємо, можете почитати, які події. Так, йдемо і дивимося на наші е, джерела даних. Тобто у нас зараз нічого немає, це ми знаходимося в менеджері подій, ще раз Event Manager. Е, і тут нам треба, е, власне, створити. Можемо натиснути зліва, можемо по центру, без різниці. Так, тут у нас підключіть свій сайт. Обираємо, що це е, інтернет-магазин, все інше нам не підходить в, в нашому випадку, і ми його даємо йому якусь е, назву. Знов таки, це не має, ну, особливо це не має ніякого значення, це е, для вашого е, зручності. Натискаємо «Створити». Так, чекаємо на створення. Тобто він пропонує налаштувати за допомогою ей пі ай. Ну, зараз воно не, не активно. Якась помилка на Фейсбуці. Налаштування за партнерською інтеграцією і налаштувати вручну. В більшості випадків налаштовуємо саме вручну, вставляємо його на сайт за допомогою якихось плагінів, модулів або розширень, які є там. Якщо це ми говоримо про Prom або Хорошоп, то в них є просто сервіси за, за допомогою, ну, сервіс, програми, плагіни вже вбудовані, які дозволяють підключити піксель до сайту на Промі, сайту на Хорошопі. І окремо зупинимося на сайтах OpenCart і WordPress, тому що там історія трошечки інакша. Зараз ми тут закриваємо все. Очікування дії, тобто він чекає, що ми будемо е, його підключати. Ось ми пере-, якщо ми перейдемо в джерела даних, то ми, власне, і побачимо ось наш піксель, який ми створили, і ось це його ідентифікатор, який нам, власне, буде потрібен для того, куди ми його будемо з вами прив'язувати. Так, ми, ми пере-, повернемося в бізнес-менеджер.
Так, джерела даних. Ось воно е, вже створили ми його, а каталог все одно просить, щоб ми його з'єднали. Ну і, власне, тут ми е, з'єднуємо з цим пікселем, який ми тільки що створили, для того, щоб він вже побачив, що ми все це пов'язуємо між собою. Знов таки треба, мабуть, перезавантажитися, одразу Facebook не побачив. Так, каталоги, підключіть дані для відстеження, вже у нас стоїть галочка і стоїть, залишається тільки завантажити товари. Все, піксель він побачив. Е, так, набори даних. Ось, не в пікселях, до речі, теж на, на цьому зупинюся, не в пікселях лежить піксель, а е, він знаходиться у меню джерела даних. Тобто меню піксель вони залишили, але сам піксель лиш, лежить в розділі набор даних. Тут ми можемо до цього пікселя надати доступи комусь. Ну, власне, знов-таки собі надаємо. Так. Все. І звідси ми можемо перейти напряму в Event Manager для того, щоб, там, наприклад, попрацювати з нашим пікселем. Або ж ми можемо так само в каталог, якщо ми знаходимося в розділі каталог, ми можемо перейти звідси в Commerce Manager для того, щоб працювати вже з товарами. Тобто наш бізнес-менеджер нам дозволяє ходити по наших основних джерелах для налаштування нашої реклами.